Отже, щоб дізнатися, наскільки джинса є популярним явищем у Криму перед виборами, ми купили таку підбірку газет в найближчому кіоску преси. Тут шість видань, зараз спробуємо передивитися їх, перечитати, щоб зрозуміти, про що пишуть а, кримські журналісти напередодні виборів. Отже, Южна столиця, да, бачимо ось така перша шпальта. Мер міста Сімферополь. Він, власне, ось цілий розворот його інтерв'ю із ним. А до того бачимо ось сторіночка, присвячена Сергію Аксьонову повністю, звернення до кримчан. Потім Сергій Аксьонов определил вектори развития Крыма. Тобто по кожній із сфер пропозиції, як їх реформувати. А далі дивимося знову ж таки мер міста Симферополь, який проходить по списку «Єдина Росія». А, і далі от стаття цікава, «Почему я обязательно пойду на вибори?». Е, і ми тут собі навіть дозволимо зацитувати. А, пусть живут сами, а, ну, тобто там на початку, та, чтобы показать Обаме, Кэмерону, Меркель, Олланду, Порошенко, Яценюку и всем прочим Аваковым и Маккейнам, что шестнадцатого марта был настоящий всенародный всекрымский референдум, который абсолютно подавляющее большинство крымчан, девяносто семь, проголосовало за э, воссоединение с Россией. Ну и далее тут э, такий ще текст. «Пусть живут сами в своем закрытом, отгородившемся э, пограничниками, таможенниками, полицейскими, миграционными службами мирке». Ну, тобто, от така от е, стаття звернення, власне, до перерахованих на початку статті осіб, а, яка має е, спонукати, власне, кримчан йти і голосувати на виборах. Власне, ця ж сама стаття є в наступному виданні, точно така сама, слово в слово. Первая Кримська, та? А, ось можемо вам її показати. Цю ж саму статтю. Ось, власне, почему я обязательно пойду на вибори. Слово в слово, та? Е, у цій же газеті, знову ж таки, Константінов, Аксьонов, Константінов. Ось, власне, такі газети в Криму. Трошки про культуру, трошки про спорт. А, йдемо далі. Кримський телеграф.
А, бачимо на першій шпальті, власне, стаття Владимир, Владимир Васильев и Татьяна Ткаченко «Ответственность перед Родиной, не пустые слова». Це, власне, так можна здогадатися, що це є депутати Севастопольського райсовета йдуть на вибори від партії «Родина». Та? Тобто такий от матеріал, можемо його відразу знайти. Він от є на весь розворот. А, Кримські ізвістія. Бачимо, перша сторінка. Перша сторінка така промовиста, та? А, власне, лідери Єдиної Росії у Криму відкрили пам'ятник Кутузову. Ось така матеріал для першої шпальти. А, ну і тут же Міхалков провчає Ксенію Собчак. М. Відкриваємо далі. Єдина Росія. Ну, цікаво, до речі, це один із небагатьох, одне із небагатьох видань, яке, власне, розміщує не просто джинсу, а ось таку рекламу політичну. Ну, тут так і написано: публикация осуществлена в платной основе в соответствии закона о выборах депутатов Государственного Совета Республики Крым из средств избирательного фонда Крымского регионального отделения Всероссийской политической партии «Единая Россия» в Республике Крым. Тобто, насправді, от ми бачили, та, в виданнях більше, більше матеріалів, інтерв'ю, які замасковані під редакційні, та, бачимо, ну, от такого ж типу. Та. Ось продовження на другій сторінці. Йдемо далі. События. Газета «События», ну, так нам на перший погляд здалося, що, в принципі, може бути і з натяком опозиційності. Тому що це чи не єдина газета, яка опублікувала матеріал про вибори, в якій згадали про те, що, власне, Крим собі повернув епоху депутатської недоторканності. Тобто матеріал присвячений тому, що, власне, за тиждень до виборів депутаты в первом чтении проголосовали за закон о статусе депутатского высшего законодательного органа полуострова. Пожалуй, главный пункт этого закона – возвращение неприкосновенности крымским парламентариям. Ну і тут же, тут же вказується, нагадується читачам, власне, що Ще можно зацитовать. Но главным подарком для парламентариев будущего созыва стала, конечно же, депутатская неприкосновенность, которая была окончательно отобрана у крымских депутатов Верховной Рады Украины в две тысячи шестом году. Кроме того, за высказанное мнение или позицию, выраженную при голосовании депутата, нельзя привлечь к ответственности даже по окончанию срока действия его мандата, если слово депутата не является публичным оскорблением или клеветой и не нарушает федеральных законов. Тобто бачимо, фактично, ця депутатська недоторканність є довічною. Тобто та, депутат залишається без мандата, але він і далі продовжує бути недоторканим. Ось такий цікавий матеріал в газеті «События». Подібна, подібна стаття є, як не дивно, у газеті «Московський комсомолець в Криму». Дуже мало тут про вибори, власне, ну, майже, тобто тут ось на, перш, на першій шпальті є дуже коротко про те, скільки, а, скільки комісій, скільки депутатів балотуються, скільки партій. Тут така коротка інформація ознайомча із виборчим процесом у Криму. А, і ось, власне, матеріал, який перегукується із попередньою, з попереднім виданням, «Депутатські плюшки» названо. А, і ось, власне, так само зацитуємо. Мандат народного избранника подразумевает не только кредит доверия граждан, но и материальную поддержку вместе с неприкосновенностью. Изучив весь список благ, причитающие с законодательством, московский комсомолец в Крыму констатирует, жить, жизнь у депутатов будет сладкой. Ось такий теж критичний матеріал, як не дивно, у газеті «Московський комсомолець в Криму». Більше, власне, тут про вибори в Криму нічого немає. Ось така історія. Тобто основним підсумком такого нашого імпровізованого пресогляду є те, що дуже багато матеріалів розміщується під виглядом редакційних, тобто чимало інтерв'ю розміщується, тут немає жодної позначки, що це є реклама, агітація. Да, тобто це будь-який читач читає це не як агітаційну пресу, а як редакційну. То за цю газету ще й платять гроші. Ось ця стопочка газет нам коштувала приблизно шістдесят рублів. Це на, у гривнях двадцять гривень. Ну, але не так вже й дорого, але з іншого боку, чому, чому хтось має платити за політичну агітацію, розміщену у редак-, у газеті? Там, тобто таку політичну агітацію мали би роздавати просто на вулиці. Як тобі спецефекти з розлітаючимися газетами?